Господи, Всемогутній, Отче Небесний, Творець усього видимого і невидимого, я приходжу до Твого престолу благодаті сьогодні з відкритим серцем, повним надії та безмежної довіри до Тебе. Я схиляю свої коліна перед Твоєю святістю, усвідомлюючи свою залежність від Твоєї милості. Боже, Ти дав мені найбільший дар у цьому житті – мого сина. Він є часткою мого серця, яка живе поза мною. Він є моєю радістю і моєю найглибшою тривогою. Але сьогодні я відкладаю тривогу і замінюю її молитвою. Я замінюю страх вірою. Я приношу його душу, його тіло, його розум і його дух у Твої святі, могутні руки. Отче, я молюся про божественний захист для мого сина. У цьому бурхливому світі, сповненому небезпек і випробувань, будь йому щитом, будь йому твердинею, яку неможливо зруйнувати. Я прошу Тебе, Господи, огортай його своєю присутністю щомиті, від ранкового пробудження до нічного спочинку. Нехай Твоє світло сяє над ним, розганяючи будь-яку темряву, що намагається наблизитися. Я благаю Тебе, постав своїх ангелів-охоронців навколо нього, щоб вони берегли його на всіх шляхах його, як написано у Святому Письмі, у дев'яносто першому псалмі. Бо своїм ангелам він накаже про тебе, щоб тебе берегли на всіх дорогах твоїх. Нехай це слово стане реальністю для мого сина сьогодні і завжди. Господи, бережи його фізичне життя, захисти його від хвороб, від нещасних випадків, від непередбачених бід, відведи від нього руку насильника, погляд заздрісника і наміри лукавого. Де б він не був, у дорозі, вдома, серед людей чи на самоті, будь його охоронцем. Нехай жодне зло не торкнеться його. Я молюся про захист його здоров'я, про міцність його тіла. Нехай кожен його крок буде твердим, а кожне дихання наповненим твоєю життєдайною силою. Захисти його від вірусів, від недуг, від болю, що руйнує. Будь лікарем для нього ще до того, як хвороба наважиться підступити. Але ще більше, ніж про тіло, я молюся про захист його душі. Боже, світ цей сповнений спокус, які так легко можуть збити з вірного шляху. Захисти серце мого сина від жорстокості, від байдужості, від зневіри. Не дозволь гріху пустити коріння в його душі, очисти його думки. Нехай його розум буде ясним, а помисли чистими. Дай йому мудрість розрізняти добро і зло, правду і брехню. Захисти його від поганого впливу, від людей, які не мають страху Божого, від друзів, які можуть повести хибною дорогою. Оточи його мудрими наставниками і вірними друзями, які будуть зміцнювати його віру, а не руйнувати її.
Господи, я молюся за його емоційний стан. У хвилини смутку чи розчарування будь його втіхою. Коли світ тисне на нього своїми вимогами, коли він відчуває втому або самотність, дай йому відчути твої обійми. Нехай він знає, що ніколи не є сам. Нехай він знає, що у нього є батько на небі, який любить його досконалою любов'ю. Захисти його від депресії, від тривожності, від страху перед майбутнім. Наповни його серце твоїм миром, тим миром, який вищий від усякого розуміння. Боже, Ти знаєш його характер, Ти знаєш його слабкості і його сильні сторони. Я прошу, укріпи те, що в ньому є доброго, і зміни те, що потребує виправлення. Нехай гординя не знайде місця в його серці, але нехай там живе смирення і гідність. Захисти його від помилкових рішень, які можуть зруйнувати його долю. Керуй його волею, направляй його бажання. Коли він стоїть на роздоріжжі і не знає, куди йти, будь його компасом, прошепочи йому правильний шлях, відкрий потрібні двері і закрий ті, що ведуть у прірву. Я покладаюся на твою обітницю з книги пророка Ісаї, розділ п'ятдесят четвертий. Жодна зброя, зроблена проти тебе, не матиме успіху. Я проголошую цей захист над життям мого сина. Жодне прокляття, жодне зле слово, сказане в його бік, не матиме сили, бо ти є його захисником. Молю тебе, Господи, за його працю, за його навчання, за його щоденні справи. Благослови діло рук його. Нехай він не знає марної праці, але нехай бачить плід своїх зусиль. Захисти його від невдач, які можуть зламати його дух. Дай йому силу підніматися після падінь. Навчи його бути витривалим і терплячим. Нехай він знайде своє покликання в цьому житті і виконає ту місію, яку ти поклав на нього ще до його народження. Захисти його від ліні, від апатії, від втрати сенсу життя. Запали в ньому вогонь натхнення і любові до життя. Боже, я знаю, що не можу бути поруч зі своїм сином кожну секунду. Мої очі не можуть бачити все, і мої руки не можуть дотягнутися всюди. Але Ти всюди сущий, Ти там, де мене немає. Ти з ним, коли він далеко від дому. Ти з ним, коли він приймає важкі рішення. Ти з ним у його радості і в його печалі. Я віддаю тобі контроль над його життям, бо твій контроль кращий за мою турботу. Я знімаю з себе тягар надмірного хвилювання, бо знаю, хто тримає мого сина. Ти любиш його навіть більше, ніж я. Ти віддав сина свого єдинородного, щоб мій син мав життя вічне. Тож як ти не захистиш його і в земному житті?
Я прошу Тебе про духовний захист, одягни його у повну зброю Божу, щоб він міг протистояти підступам диявольським, підпережи його істиною, зодягни в броню праведності. Нехай віра буде його щитом, яким він зможе погасити всі розпечені стріли лукавого. Нехай слово Твоє буде мечем у його руках. Збережи його віру живою, нехай він ніколи не відвернеться від тебе, нехай його серце завжди буде чутливим до твого голосу. Я молюся, щоб він був людиною молитви, щоб він шукав тебе у всьому. Господи, захисти його репутацію, бережи його добре ім'я, нехай його вчинки будуть гідними, а слова мудрими. Захисти його від наклепів і несправедливих звинувачень. Нехай милість Твоя супроводжує його, і нехай він знаходить ласку в очах людей, з якими зустрічається. Дай йому серце, здатне любити і прощати, серце, вільне від гіркоти і образи. Бо той, хто любить, перебуває під Твоїм захистом, адже Ти є любов. Я дякую Тобі, Отче, за те, що Ти чуєш цю молитву. Я дякую Тобі за те, що Ти вже дієш. Я вірю, що прямо зараз Твоя сила сходить на мого сина, де б він не був. Я вірю, що Ти будуєш навколо нього мур вогняний, через який не пройде жодне зло. Я вірю Твоїм словам з Псалма сто двадцять першого. Господь стерегтиме тебе від усякого зла, стерегтиме душу твою він. Господь стерегтиме твій вихід та вхід твій відтепер аж навіки. Це моя надія і моя скеля. Благослови його майбутнє, яким би дорослим він не ставав. Для мене він завжди залишається дитиною, яка потребує твого батьківського піклування. Але і я розумію, що він окрема людина зі своєю волею і своїм шляхом. Допоможи мені, як батькові, мудро підтримувати його, не обмежуючи його свободи, молитися за нього, не нав'язуючи своєї волі, любити його безумовно, як любиш нас ти. Дай мені спокій у серці, знаючи, що він під твоїм покровом. Захисти його від помилок молодості і від гіркоти старості. Нехай кожен період його життя буде благословенним. Нехай він пройде свій шлях гідно, залишивши добрий слід на цій землі. Нехай він буде світлом для інших, прикладом мужності і доброти. Я молюся, щоб він був захисником для слабких і опорою для своєї родини. Зроби його міцним дубом, який не ламається під вітрами життєвих бур, але лише глибше пускає коріння в твою благодатну землю. Господи, я прошу, очисти його від будь-якого родового прокляття, від наслідків гріхів попередніх поколінь. Нехай на ньому почнеться нова історія благословення. Омий його своєю святою кров'ю. Нехай він буде носієм Твого миру, Захисти його сон, нехай він буде спокійним і глибоким, щоб він набирався сил для нового дня. Захисти його від нічних жахів і тривожних думок у темряві. Нехай прокидається він з подякою на устах і радістю в серці. Я благословляю свого сина Твоїм іменем. Я закликаю на нього Твою силу, Твою мудрість і Твою любов. Нехай він буде як дерево, посаджене при водних потоках, що приносить плід свій своєчасно, і все, що він робить, нехай вдається. Це моє прохання, це мій крик душі до Тебе, Боже. Я знаю, що Ти любиш його безмежно, і в цій любові я знаходжу спокій. Дякую Тобі, Господи, за те, що Ти є нашим захисником. Дякую, що Ти ніколи не дрімаєш і не спиш, охороняючи нас. Я віддаю все в Твої руки. Нехай буде воля Твоя в житті мого сина, воля блага, приємна і досконала. Я славлю Тебе, я величаю Тебе, я поклоняюся Тобі. Ти мій Бог, і на Тебе я покладаюся. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі брати і сестри, якщо ця молитва торкнулася вашого серця, якщо ви теж бажаєте Божого захисту для своїх дітей, не мовчіть. Молитва матері і батька має велику силу, коли вона щира і постійна. Напишіть в коментарях ім'я вашого сина, і ми разом, у спільній вірі, попросимо Господа за його захист. Поставте вподобайку цьому відео, щоб ця молитва могла дійти до інших батьків, які зараз у тривозі шукають духовного заступництва. Підпишіться на наш канал, щоб кожного дня ми могли разом звертатися до Небесного Отця. Нехай Господь береже вас і ваші родини. З Богом!